Рідні пораненого захисника отримають допомогу. Напередодні мати колишнього військовослужбовця звернулася до міської ради. На засіданні координаційної ради, яке відбулося 8 серпня, розглянули її питання. Військовому, який отримав інвалідність першої групи, нададуть допомогу в розмірі до 40 тисяч гривень.
За поранення ми на сьогоднішній день виплачуємо 40 тисяч гривень. У нас зараз от ми розглядали документи і ми бачили, що деякі військові звертаються вже з другим пораненням. Тобто люди от в 23-му році отримав поранення, ми надали допомогу, людина повернулася в зону бойових дій, отримала наступне поранення, і цього року ми виділяємо наступну суму. Тобто в рік один раз можна звернутися і отримати за одне поранення таку компенсацію від міської ради. Тут вже комісія розглядає, скільки дати. Да? Можна від 3400 гривень до 40 тисяч гривень, в залежності від складності захворювання.
Окрім цього випадку, на комісії розглянули ще більше 40 заяв на матеріальну допомогу. Засідання Координаційної ради відбувається раз на місяць. Серед звернень – онкологічні, гіпертонічні хвороби, хірургічні операції, поранення воїнів та інше. Почастішали випадки онкологічного захворювання серед членів сімей.
Програма ж має десь 10 направлень. Це і при народженні, це і особи з інвалідністю першої групи отримання, це 8 подій, ну, пам'ятних дат, куди звертаються люди і певні категорії населення, які отримують кошти під конкретну дату. На сьогодні вже з'являються такі випадки, тому ми будемо розглядати найближчим часом, з якого періоду вона буде застосована в цьому році, ця норма, ну, змінена. По-перше, пропозиція до 50 тисяч збільшити з 40 до 50, і по-друге, не на сім'ю, а на кожного члена сім'ї, який має якісь захворювання або знаходиться в складних життєвих обставинах.
Через велику кількість звернень від жителів коштів на програму вистачить лише на вересень. На найближчу сесію виноситимуть питання щодо виділення додаткових коштів для Координаційної ради. Для оформлення допомоги жителі можуть звернутися в Центр надання соціальних послуг.